Вперед, Камара. Вибралися з Камарою на водосховище. Дивіться, я наганяю скорість. Зараз двадцять-двадцять два кілометри. Хуліганка! Камара! Скажи, що таке? Я наганяю скорість двадцять-двадцять два кілометри. Вона біжить чітко. При скорості тридцять кілометрів. Всім привітики. Я тут у зеркалі. Камара, зараз роздавлю. При скорості тридцять і більше кілометрів вона починає переходити на галоп. Тобто мені її треба... Камар. Рядом. Привіт. Привіт, привіт. Мені треба, щоб вона бігла рисю. І ось вона біжить. Вона вже втомилася трошки, але нічого. Вона винослива. Пастушя порода, то має бігти. Е, зараз п'ятнадцять, тринадцять, зараз нагоним двадцять. двадцять, зараз я вам покажу різницю. Блін, одною рукою двадцять, бачите, вона гарно біжить рисю. Тринь-тинь-тинь, тринь-тинь-тинь. Я наганяю більше коли кілометрів. двадцять чотири, да? Вона йде на галоп. Отак е, дресувати собак не можна. Ви так не е, зробите їм гарні рухи. Ну, буде воно пригати, як козлик. Ну, вам же ж не те треба, якщо ви хочете мати гарні рухи, правда, в собаки? Тобто, ну, от зараз тринадцять-п'ятнадцять вона взагалі на свободці йде, бачите? Налегке. Але, що я хочу зазначити, бо багато щось я почала там розповідати, люди там почали відразу різко робити те, що я роблю, не можна. До року не вздумайте давати таке навантаження собаки. Ви угробите їм, їм сустави. До року. Це точно не можна садити. Не до дев'яти місяців, ну, дивлячись, як формується собака, до дев'яти місяців так точно ніякого велосипеда, ніякої нагрузки ви не маєте робити їм. Зараз я втічу від неї. З року на здоров'я. Катайте, розробляйте сустави, нехай собі ганяє. Якщо собака анатомічно гарно складена сама по собі, ну, від природи, вона буде і так гарно у вас бігати. Але трошки рухів має додати велосипед. Або, як в мене в моєму випадку, то є електроскутер. Все, всім па-па-па-па, гарного дня. Зараз засніму на водосховищі її.